Коли відбувалась зустріч послів Євросоюзу, Угорщина блокувала схвалення проєкту переговорної рамки про вступ нашої країни до Євросоюзу через питання прав нацменшин. Про це у своєму акаунті в мережі X, колишньому Твіттері, повідомив редактор Радіо Свобода з питань Європи Рікард Джозвяк. Цитую: «Угорщина блокує Україну, але не Молдову через одинадцять двосторонніх питань щодо національних меншин в Україні». І більш предметніше будемо говорити про це із нашим наступним гостем. Taras Zahorodniy, політолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, вже доєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітання вам, спасибі, що знайшли час і долучаєтесь.
Доброго дня.
Наші вітання, пане Тарасе. Вже наша попередня гостя обмовилися про те, що звіт буде заслуховувати такий собі Олівер Варгеї. Це єврокомісар з питань розширення. І, за словами джерел, знову ж таки, повертаючись і посилаючись на видання «Політіко», мало хто хоче чекати ще одного звіту, щоб підтвердити прогрес України в письмовій формі на тлі побоювань. А чи направду Угорщина буде чекати до першого липня, коли вже розпочнеться головування, так, в Є С? Чи почнуться перепони вже найближчим часом? Як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що почнуть вони так, вони, в принципі, не припиняли будь-які перемовини. Це стосується перепони, це стосується не тільки е, питання Є С, але й НАТО в тому числі. Е, угорці будуть робити все можливе для того, щоб е, вибивати фактично для себе створення окремого, окремого сепаратистського анклаву під виглядом е, національної автономії Угорщини, для того, щоб з перспективи подальшого розповсюдження всієї цієї історії на все Закарпаття. В принципі, ми з боку Угорщини бачимо те саме, те, що робила Росія тільки на сході нашої держави. Коли вони говорять, що там є там питання щодо утисків угорської меншини, ну це все брехня. Вони хочуть фактично виключного права для себе, виключної фактично виключного права такої експансії угорці, угорської держави на території України.
Пане Тарасе, от, власне, перед розмовою з вами е, зачитували ми е, допис е, редактора Радіо Свобода з питань Європи Рікарда Джозвяка, і він згадував про одинадцять двосторонніх питань щодо національних меншин в Україні. Е, давайте трішечки роз'яснімо для нас і для наших глядачів, е, чого саме, зокрема, стосуються оці питання.
Ну, дивіться, вся суперечка ж почалася не вчора, не позавчора, це що почалося за попереднього президента, коли був ухвалений закон про мову, який вимагав дотримання саме європейського принципу мовного, коли меншини повинні вивчати мову, де вони живуть, для того, щоб, ну, в тому числі мати можливість інтегруватися в суспільство, де вони живуть.
Угорці категорично цього проти виступають, тому що вони хочуть, щоб угорці не вивчали фактично українську мову. Вони хочуть, щоб на території Угорщини, щоб на території України зберігався такий анклав, де немає української мови фактично.
Ну, а окрім цього, заявляє також представник Угорщини, що не треба забувати про те, що Україна та Молдова будуть за такою комплексною, так, схемою вступати до Євросоюзу. І якщо, наприклад, є питання у угорців, так, до України, натомість жодних заперечень щодо вступу Молдови. Виходить замкнуте коло, чи не так, чи тут, можливо, треба шукати в іншому причину?
А до чого тут Молдова до України? Ну це ігри дипломатичні.
Процедура Україна-Молдова, так, разом повинні вступати, так.
Та слухайте, ну що до чого то це, це ігри починаються угорці, так? Вони починають, а давайте тут Молдову поряд, це не це. Ну, є Україна, є, є стосунки з Є С. Це такі ігри дипломатичні для того, щоб максимально затягнути всі ці історії, пов'язані зі вступом Є С, виконання вимог, починають вигадувати, які там крапки, коми, які стоять і так далі. Тому ми повинні бути готові до дуже важких суперечок з Угорщиною, тому що, я вам говорю, вони будуть вибивати створення, от те, що Л Н Р, Д Н Р хотіла Росія фактично на Сході зробити, і те саме вони будуть робити в Закарпатті, от не сумнівайтеся.
Також із першого липня, як відомо, своє головування в Раді Є С розпочинає, власне, Угорщина. І цей процес триватиме впродовж півроку. Насправді, кожен місяць для євроінтеграції України він є цінним. І передбачається, що угорці цей процес гальмуватимуть. На вашу думку, до яких ще засобів, тактик, методів вдаватимуться Угорщина, щоб все ж таки повністю загальмувати цей процес або зробити це частково?
Ну, давайте так, знаєте, не, не робити таких істерик кожен місяць і так далі. Ми повинні розраховувати, що в Україну буде вступати в Є С приблизно десять років. Тому що це найбільша країна взагалі в історії Є С, яка буде інтегруватися, величезна територія, населення і так далі. І тому питань буде ще дуже багато виникати, тому що багато вимог, які будуть до нас висуватися, вони можуть бути економічно невигідні Україні. Ми повинні про це ще розуміти. І тому не треба, знаєте, і думати, що ми, ми в чомусь такі погані. Раз. Друге, ми повинні розуміти, що з таким сільським господарством, яке воно побудованим, в Є С нас не візьмуть.
А, тому що в Є С оці суперечки стосовно от Польщі ви бачили, ну принаймні буде дуже важкий процес, і я не вірю, що знову таки візьму сільським господарством. Чому? Тому що а, є господарство в Європейському Союзі побудовано абсолютно в принципах. Там побудовано на базі фермерських господарств, а, які мають невеликі ділянки, ну, відносно по українських мірках, там, наприклад, до трьохсот гектарів в одні руки і так далі. І ніхто заради України змінювати цей принцип не буде. Поява України в українського сільського господарства в такому форматі, як є, він викличе дестабілізацію всього Європейського Союзу, і це Європейський Союз чудово знає. Тому ми з цього повинні почати. Все ж таки спрямовувати політику, щоб агрохолдинги та оборони все ж таки робилися як не з величезних латифундій, а менших господарств, спрямовували свої зусилля в індустріалізацію, наприклад, це податковими потрібно робити, в тому числі, наприклад, скасування обмеження П Д В при експорті сировини і багато чого іншого. Ось чого ми повинні починати розуміти, що Є С – це в першу чергу про гроші. Це перше. Друге, ми повинні розуміти, чи є у Є С гроші для того, щоб інвестувати в Україну. Тому що ви повинні розуміти, що в Є С приблизно п'ять чи шість країн є донорами, все інше реципієнтами. Навіть Польща отримує поки що одинадцять мільярдів євро щорічно. Та сама Угорщина і так далі. Тому тут, коли приходить Україна, вона буде претендувати на величезні дотації, які звідкись треба взяти, в тому країн, які зараз отримують ці дотації. Тому ми не повинні думати, що, знаєте, що отак швидко. Далі ви повинні розуміти, що є політичне питання, в тому числі вступу України в Є С. Тому що поява України в Є С зміщує, точніше так, знаєте, розмиває контрольний пакет а, Німеччини та Франції фактично в Європейському Союзі. Тому що поява блоку, який буде задавати тон свій, це вочевидь така, знаєте, собі Річ Посполіта два в вигляді України, Польщі, до якої будуть тяжити країни Балтії, країни, країни Східної Європи, Скандинавії, це створює перекі... зміну і політичного ландшафту в Європарламенті, наприклад, і створення фактично альтернативного такого, я б сказав, альтернативного Є С, який тільки об'єднувати буде Східну Європу та Скандинавію.
Тому ми повинні всі ці суперечки знати і розуміти, щоб, знаєте, ми теж не думали, що нас не приймають в ЄС, тому що ми якісь не такі. Проблема, я ж говорю, палити все законодавство, але я б не влаштовувався менше, ніж на сім-десять років.
Пане Тарасе, ми ж будемо спостерігати, тим паче йдеться про дату аж перше липня, хто знає, скільки може змінитися так до цієї пори. Але вам хочемо подякувати за таку плідну бесіду з нашої студії. Taras Zahorodniy був на зв'язку, політолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.